Мене звати Кирилюк Нінель. Я з задоволенням приймала участь у цьому проєкті. Я задумала зв'язати собі сумочку. Результатом я дуже задоволена і мене дуже підтримали мої подруги. Я тут познайомилася з чудовими рукодільницями, з чудовими жінками, отримала масу задоволення від спілкування. Ну, про свою сумочку я можу розказати, що завдяки моїй подрузі я її розпускала 3 рази. <laughs> Але це не вплинуло на результат. Результат вийшов хороший. Всі наговорили мені масу приємних компліментів. <laughs> І я не хочу, щоб цей проєкт закінчувався. Я хочу, щоб ми продовжували спілкуватися на протязі року. І я дуже сумую за своїми дівчатами, за гуртком. Мені хочеться, я з нетерпінням чекаю кожного разу п'ятниці, щоб всіх побачити, щоб відпочити, зарядитися енергією, дістати наснаги. І взагалі дуже корисний проєкт. І я хочу подякувати нашому керівнику Альоні за її невичерпну енергію, за її любов до своєї справи, за її щедрість душі, що вона так щедро ділиться своїми знаннями, уміннями, своїм талантом з оточуючими і вміє всіх здружити, організувати. Я думаю, що всі мене підтримують. Ми море задоволення всі отримали від цього чудового проєкту.